Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Буквально вчора один з наших глядачів переслав нам одне повідомлення, а точніше статтю під такою назвою. Голова бюджетного комітету України стверджує, що людина може прожити на 3 тисячі гривень в місяць. І попросив нас прокоментувати цю статтю. Ну, по-перше, хочемо сказати відразу, що мова йде про прожитковий мінімум, і мова йде про голову бюджетного комітету України, це Роксолана Підласа. Але ця стаття, оцей заголовок, це ІПСО. ІПСО для населення, ІПСО для тих людей, які люблять обговорювати різні події, але не аналізуючи реальну ситуацію. Тобто це вся інформація, якій не можна довіряти. Але, на превеликий жаль, я неодноразово бачив нещодавно про те, що в соціальних мережах оця інформація подана різними людьми, різними авторами і під цими публікаціями, під цими назвами народ обговорює подію, навіть не аналізуючи її, навіть не розуміючи, що це ІПСО, що це фактично не так. Але вони обговорюють, вони в цьому, мабуть, розбираються і розуміються в цьому, не знаючи, що це повністю кардинальна інша ситуація, про яку ми зараз будемо казати. Хочу наголосити, що на цьому каналі, який ви дивитесь, ми перед тим, як подавати будь-яке відео, будь-яку інформацію, ми її аналізуємо, ми її вивчаємо. Ми її, відповідно, подаємо її вам в тому вигляді, як вона дійсно має бути. Без всяких іпсошних варіантів, без всяких якихось незрозумілих, неточних моментів, якщо є інформація. Ми також подаємо інформацію стосовно, як має бути вирішене питання. Ми подаємо інформацію стосовно, яким чином треба вирішити то або інше питання. Якщо казати про якусь інформацію, то ми її вивчаємо. А не так подаємо, як ось звучить, наприклад, дана стаття. Ні. Інформація має бути подана чітко, і вона має бути чітко сформована і чітко висвітлена, без всяких іпсошних оцих моментів. Так ось, шановні глядачі, давайте розберемось, хто ж така голова бюджетного комітету України. А це Роксолана Підласа. Вона була обрана Верховною Радою України саме в кінці 2022 року, в грудні місяці, і займає цю посаду. До цього вона була заступником голови комітету з питань економічного розвитку. Відповідно, з 2019 по 2022 роки. Але як же відбувалося все насправді? В Раді оцінили ситуацію, чи можна вижити на прожитковий мінімум 3 тисячі гривень. Це було питання обговорено.
І за словами Підласи, вона сказала, що уряд встановив офіційно цей прожитковий мінімум на рівні 3 тисячі гривень в місяць. І це є недопустимо для нормального життя. Це її реч, і це її слова, це її офіційна промова. Але, окрім цього, є Міністерство соціальної політики, яке також оцінило реальний рівень прожиткового мінімуму. І вони визначили, що він має бути 9 тисяч гривень. Тобто в 3 рази вище, 9 тисяч гривень. Так оцінила реальну ситуацію Міністерство соціальної політики. І Підласа вказує на проблему приведення офіційного прожиткового мінімуму до реального рівня, оскільки багато соціальних виплат прив'язано до нього. Прив'язка йде від оцього прожиткового мінімуму. І це потрібно переглянути в контексті бюджетного планування, оскільки нерівність у визначенні прожиткового мінімуму викликає негативне ставлення громадян до держави. Ось чим треба займатися, а не публікувати незрозумілі і іпсошні статті, які викликають різну реакцію, в більшості негативну реакцію від громадян. Що ж пропонує Роксолана Підласа? Вона пропонує ввести нову базову розрахункову величину, яка буде використовуватися для визначення заробітних плат суддів, прокурорів та співробітників антикорупційних органів. І це може вирішити проблему, з її слів, невідповідності між офіційним і реальним прожитковим мінімумом. Тобто питання, який же має бути цей прожитковий мінімум? Ну не 3 тисячі гривень, це вже очевидно. Але соціальні стандарти залишаються на поточному рівні у проєкті Держбюджету на 2025 рік. Тобто мова йде про бюджетну декларацію, там, де всі соціальні стандарти заморожені. І офіційно з трибуни Верховної Ради України Підласа Роксолана Андріївна, голова бюджетного комітету України, виступила і наголосила про те, що прожитковий мінімум, що закладений в проєкті державного бюджету на наступний рік, може бути переглянутий. Але за яких умов він може бути переглянутий? Це її пряма промова. Вона сказала про те, що це станеться, якщо прогноз зростання економіки випереджатиме очікування за результатами першого півріччя. Тобто зараз прогноз 2,7% зростання реального ВВП на 2025 рік. Якщо за підсумками першого півріччя буде переглянутий макропрогноз і вони будуть розуміти, що це збільшиться ніж на 2,7%, то треба буде переглядати соціальні стандарти. Це є офіційна промова з трибуни Верховної Ради. Ось вся ситуація, шановні глядачі, стосовно оцієї новини, стосовно оцього прожиткового мінімуму 3 тисячі гривень. Тож ніяких заяв не було про те, що голова бюджетного комітету України стверджувала якоби, що людина може прожити на 3 тисячі гривень в місяць. Треба інформацію перепровіряти. Ми вам надали чітку відповідь стосовно нашого глядача, який запитував стосовно цього питання, як же відбувається насправді, чи це справді так, чи це незрозуміла яка інформація. Ми надали цю відповідь, як воно відбувалося, що оце питання вони розглядали. І, відповідно, вже були офіційні виступи, офіційні заяви окремо голови бюджетного комітету Роксолани Підласи стосовно цього питання. Тому, шановні глядачі, це відео надає нам приклад того, що будь-яка інформація має бути перепровірена, проаналізована і подана відповідно нашим глядачам в тому вигляді, в якому вона є фактично дійсною. Тому всім вам дякую за перегляд цього відео, дякую особливо нашому глядачу за те, що він надав ось таку інформацію у вигляді ІПСО, але ми всі вже зрозуміли стосовно того, що було насправді стосовно питання прожиткового мінімуму. Тому всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками, залишайтеся на нашому каналі. На цьому каналі ми вам надамо всю справедливу, офіційну і перепровірену інформацію. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.